Павло Павлович, перше запитання. Чи вважаєте ви збігом те, що вирок з'явився саме зараз, коли в рейтингу соцопитувань ви почали виходити на перше місце за популярністю серед кандидатів на посаду мера?
Вирок мав вийти до початку виборів, а вже чи місяць раніше, місяць пізніше, то вже, то вже питання техніки, як швидко вдалося зверстати справу до кінця. Головне, щоб я одержав обмеження в громадянських правах до початку виборчої кампанії. З цим наша юриспруденція справилася. Справа ще не закінчена. Ми, звичайно, будемо в апеляції вже висвітлювати слабі сторони, і дуже слабі, і взагалі штучні сторони звинувачення і вироку, але ви праві, що це було е- прискорення, зв'язане з наближенням виборів.
Ваша думка відома, відома багатьом, і все ж таки, хто, на вашу думку, стоїть за цією справою, хто або які політичні сили безпосередньо керують усуненням Павла Чучки з політичної арени і з місця сільського голови Баранинців?
Ну, будете, напевно, здивовані, але у першу чергу за цим стоїть не політична сила і не партія, а стоїть особисто Олександр Олександрович Ледида, житель села Барвінок, підприємець, який у силу того, що в своїй біографії займав два високі пости, заступником голови райдержадміністрації Андруся в свій час, а потім заступником губернатора області Балоги Віктора Івановича. Він звикся з тим, що Барвінська сільська рада і чотири села, куди, які до неї входять, вся ця територія, це знаходиться під його патронатом. Частину він вже тут приватизував, в частині почав розставляти свої кадри для того, щоб прибити територію як своє підручне господарство підсобне. Коли в дві тисячі шостому році я виграв вибори і зламав е, його гру кадрову на цій території, бо це моє рідне село, я тут природне, що я виграв, то Ледида почав включати як слабачок, почав підтягувати сюди політичні сили і лозунги. Мене почали зв'язувати із БЮТом Юлії Тимошенко, хоча я ніколи не був членом цієї ні батьківщини, ні цієї, ні цього блоку, а він себе позиціонував як партія регіонів, яка е, має право вести народ е, за своєю програмою. Врешті-решт, це протистояння позиціонувалося, що БЮТ бореться із регіонами. Хоча в регіоні у мене, по-моєму, більше толкових знайомих і друзів, ніж у, ніж у БЮТі. Це звучить парадоксально, але я так перебрав дуже багатьох людей, як коментують ситуацію. Виявляється, люди, з якими ти зв'язаний з дитинства, по школі, з часом вони Перебуваючи різних формально, формально в організаціях різних, вони залишаються людьми. І на сьогоднішній день мені просто дивно, що амбіції одного обмеженого чоловіка можуть бути прикриті, це ж все-таки партія, це ж колективна організація, можуть бути прикриті партійною вивіскою і пере-, бути переведені у політичну площину. Практично на цій посаді, посада сільського голови – це посада, так як і голови колгоспу або якогось іншого господарника, директора заводу, вона лише деколи має політичний крен під час виборчих кампаній. А інакше це робота садовода, асенізатора, тракториста, механіка, який має орати, і, звичайно, трошки такого пресвітерського, попівського, менторського, вчительського лоску. Тому е, я на сьогоднішній день є, як так виражаючись термінологією, історичною, враг номер один для Ледиди, оскільки я потурбував його господарські інтереси і плани в цьому, в цій частині Ужгородського району.